Верданськ повертається. Activision офіційно підтвердили, що легендарна мапа повертається до королівської битви Call of Duty Warzone вже 3 квітня разом із стартом нового сезону. Повернення пов'язане з тим, що Warzone святкує свою п'яту річницю. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Resident Evil 9 стане черговим переосмисленням серії. Інсайдер Dusk Golem, який спеціалізується на зливах по іграм серії Resident Evil, відповів, чому ми так довго чекаємо на анонс повноцінної нової частини. За його словами, вся справа у тому, що це буде чергове велике переосмислення серії, як коли було з четвіркою чи сімкою. Дев'ятка не буде схожа на сімку, вісімку чи ремейки і спробує щось абсолютно нове і амбітне. А майже напевно на анонс слід чекати цього року. Remedy у черговому звіті для інвесторів офіційно підтвердили, що почали повноцінне виробництво Control 2. Це вже третя гра фінської студії, яка зараз повноцінно розробляється. Перша — це FBC Firebreak, мультиплеєрний спін-офф Control, який вийде цього року. А друга — це здвоєний ремейк перших двох Max Payne, який видаватимуть Rockstar. Kojima Production презентували новий трейлер Death Stranding 2 On the Beach. У 10-хвилинному трейлері було дуже багато сюжетних шматків, трохи ігроладу і навіть знайшлось місце для чувака в бандані, схожого на Соліда Снейка. Саме цей персонаж викликав навколо себе найбільше ажіотажу після трейлеру. Коджіма каже, що під час розробки сиквелу він намагався знайти когось, хто б перевершив Мадса з оригіналу, щоб фанати не були розчаровані. Персонаж з'являється наприкінці трейлеру і одягає бандану як Solid Snake у Metal Gear Solid, а потім керує загоном солдатів так само, як Мадс у першому Death Stranding. Ще одним значним посиланням на свою колись головну франшизу у трейлері став момент, коли об'єднують корабель DHV Magellan із колосальним BT, і вони починають утворювати гуманоїдного біоробота-гіганта, схожого на Сахелантропа з Metal Gear Solid 5. Загалом виглядав трейлер ультраепічно, що й було очікувано від Коджими. Наприкінці трейлеру ж було розкрито точну дату виходу – 26 червня. Друзі, наш канал разом з найбільшим фестивалем гік-культури в Україні FanCon відкриваємо збір для третьої штурмової. Наша мета – 1 000 000 гривень на реби, адже щодня підрозділ атакують близько 300 ворожих FPV. А реби не просто залізо, а щит, який збереже життя, спорягу і техніку бійців бригади на передовій. Тим паче, що за донат ви отримаєте ще й змогу виграти одну з 30 у світі PlayStation 5 у стилі Elden Ring, унікальний кастом, присвячений непереможній Маленії клинку Мікели. За друге місце у вас буде змога отримати Steam Deck на 64 гігабайти. Вартість квитка на розіграш всього 200 гривень, 400 – це два квитки і так далі. А три найбільші донатори отримають футболку FanCon та кружку Дай Боже, які є також доволі ексклюзивними, адже їх неможливо знайти в продажі. Посилання на банку буде в описі під відео, а також більш детальну інформацію ви теж знайдете в моєму телеграмі.
Посилання буде теж в описі під відео. Долучайтеся, донатьте на збір та вигравайте унікальні призи. Українська студія VG Entertainment презентувала на каналі IGN невеликий deep dive, де показали 8 хвилин ігроладу їх нової гри Forest Reign. Показ був зосереджений на демонстрації трьох різних стилів проходження. Перший – це пряме протистояння з ворогами завдяки нашій звичній зброї, але із залученням агресивної природи на свою користь. Другий – це стелсовий з можливістю натравлювати одних ворогів на інших, а третій – дослідницький. Він передбачає пошук різних прихованих шляхів і задіяння руїн міста, щоб дурити ворогів. Також на порталі Межа Медіа вийшло велике інтерв'ю із Олегом Яворським, бізнес-директором студії і колишнім керівником піар-відділу GSC. Він розповів, що вони хотіли відійти від сірих реалій Чорнобиля і розглядали різні локації в Америці і Азії, але в підсумку зійшлися на Парижі. По-перше, наразі не так багато існує ігор, в яких події там відбуваються. По-друге, це дуже відоме і впізнавальне місце, яке може привернути увагу гравців. І по-третє, зелений апокаліпсис у Парижі – це просто круто. У розробці студії сильно допомагав Віктор Антонов, болгарський арт-директор Half-Life 2 і Dishonored, який помер у лютому цього року. Своєю першою задачею розробники визначили зробити сюжетну однокористувацьку пригоду. Кооператив і мультиплеєр як розвиток їм теж цікавий, але наразі плани є тільки стосовно міцного синглу. Формула гри буде схожою на STALKER – відкритий світ з ключовими сюжетними місіями і опціональними побічними завданнями. Олег каже, що гра буде продаватися за класичною моделлю, без будь-яких мікротранзакцій чи інших фінтіфлюшок. Зараз розробники рухаються до альфа-версії і поки про дату релізу говорити ще рано. Вже цього року ми можемо отримати першу портативку Xbox. Ну, як мінімум, про це повідомляє Джес Корден із Windows Central. Він зазначає, що портативний ПК вийде вже десь наприкінці року, але створений він буде якоюсь сторонньою компанією за чутками Asus. Наразі портативка має кодову назву Project Keenan і працюватиме на Вінді з акцентом на Game Pass і Microsoft Store, звісно ж, але з можливістю встановлювати Steam. Dino Crisis може стати наступною франшизою Capcom, відродження якої ми побачимо вже незабаром. Дуже на це сподіваюсь. Видання Gematsu повідомляє, що Capcom 4 березня подали заявку щодо відновлення торгової марки Dino Crisis в Японії. Часто відновлення торговельної марки нічого не означають, але коли востаннє Capcom відновлювали торгову марку в Японії, а саме серію Onimusha і Okami, нам анонсували ребути даних франшиз. Плюс наприкінці січня компанія випустила в GOG адаптовані під сучасні платформи перші дві гри серії. Звісно, це все може нічого не означати, але ми бачимо, що якийсь рух із франшизою таки йде. Тому Наприкінці лютого в Steam у ранньому доступі стартувала REPO. Це кооперативний горор по типу Lethal Company, який сильно завірусився у листопаді 23-го. Концептуально воно дуже схоже, але зі своїми особливостями в ігроладі. Людям подобається, про що говорять 96% схвальних відгуків у Steam і одночасний піковий онлайн в понад 230 тисяч на минулому тижні, що лише на 10 тисяч менше, ніж у Lethal Company в пік її популярності. Якщо у вас є кілька кінтів, то можете спробувати. Тим паче коштує вона всього 225 гривень і вже є текстовий українізатор. Не офіційний, а українізатор. Мод. Схоже, що Starfield стане ще однією грою Xbox, яку ми вже незабаром побачимо на PlayStation. Фанати гри помітили, що на офіційному сайті Bethesda Creation, де розміщують моди, почали з'являтися відмітки з логотипами PlayStation. На момент, коли я писав сценарій, ніби вже на сайті все це прибрали. Тож, схоже, що Bethesda поки що приховує цю інформацію, але з мережі згадки, звісно ж, їм вже <laughs> не прибрати. На ПК вийшов порт рольового бойовика від Koei Tecmo Rise of the Ronin. По канону оптимізацію десь забули на PlayStation, а тому гра може працювати або жахливо, або дуже жахливо. Навіть на топових картках, від чого в гри доволі змішані відгуки. Піковий онлайн в Steam склав понад 12 тисяч одночасних гравців, що, ну, не дуже. Сказав би ще щось про гру, але насправді <laughs> нічого вже не пам'ятаю. Рік тому я проходив її і робив навіть огляд, але за цей час вона в мене тупо вивітрилася з голови. Project Hover, українська аркадна антигравітаційна гонка з мультиплеєром і одиночною кампанією, отримала своє перше оновлення, яке додає нових три ховери, мапу фавели і аж 12 нових мов. В грі також покращили мережевий код, фізичну модель, а ховери перебалансували. Гра має офіційну українську локалізацію і продається за 450 гривень. Indiana Jones and the Great Circle вже отримала віковий рейтинг на PlayStation 5. А тим часом популярний інсайдер Біл Білкун запевняє, що гра вийде там вже 17 квітня. Щодо старту передзамовлень, то він каже, що вони стартують 25 березня. Український розробник Едуард Піжук анонсував і показав перший трейлер на пригодницьку гру про кота-астронавта, який вижив після аварії космічного корабля. Тепер він має відправитись на пошуки котодруганів і своєї людини. Гра матиме не тільки текстову українську локалізацію, а й озвучення. Реліз заплановано на цей рік. Серія ігор METRO святкує своє 15-річчя. На честь цього 4A Games виклали на Ютубі відео зі святкуванням даної події. В ньому розробники розповіли, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну сильно вплинуло на історію, яку вони хотіли розповісти, а тому вона буде похмуріша, аніж планувалося спочатку.
У 2022 році повномасштабне російське вторгнення змінило те, як ми хотіли розповісти історію наступної гри «METRO». Ми використали цей досвід для створення ще більш похмурої історії.
А теми, які вже були присутні в метро, стали ще більш очевидними та важливими. Конфлікти, боротьба за владу, жахи тиранії та ціна свободи стали частиною нашого життя за останні 3 з гаком роки. Ми все ще живемо і працюємо в цей воєнний час, і це неминуче впливає на ігри, які ми створюємо.
Студія також підтвердила, що Глуховський залучений до розробки нової частини, і окремо зазначила, що він завжди був проти війни в Україні, а тому сюжет буде чітко антивоєнним. Мабуть, там ще чітко буде проглядатися меседж про «хочу поражения режима, но не поражения Росії».
Дмитрій від самого початку виступав проти війни в Україні. Мужнє рішення для будь-якого росіянина, який був засуджений до тюремного ув'язнення заочно. І ми пишаємося тим, що він є нашим другом і співавтором, коли ми разом розповідаємо цю наступну, як ніколи, актуальну главу метро. Будьте певні, на вас чекає неабияка подорож.
Але то таке, Глуховський Глуховським. Хто буде головним героєм гри, студія все ще не показує, як і не показує взагалі якихось кадрів по грі. Окрім цього, 4A Games вкотре нагадали, що окрім четвертої метро, вони готують ще одну гру, а я вкотре хочу почути ваші думки на все це в коментах. Sony працює над прототипом ШІ технології, завдяки якій можна буде спілкуватися з персонажами їх ігор. На одному YouTube-каналі було опубліковано запис із внутрішнього закритого показу Sony, де директор з розробки програмного забезпечення демонструє Aloy з Horizon Forbidden West, яка може спілкуватися з гравцем завдяки ШІ. Вона відповідала на поставлені її запитання синтетичним голосом, а її губи рухалися відповідно до слів. Майже одразу відео було видалено через скаргу Sony. Минулому році схожу систему, але вже на загал, демонструвала Nvidia. Наразі ці всі технології лише на початкових стадіях, але вже десь у найближчому майбутньому в іграх з'явиться можливість повноцінно спілкуватися з NPC, хоча, звісно, що все це якось буде обмежуватися, щоб не зламати гру. Хоча кому воно потрібно, я не знаю. На ремейк Oblivion не доведеться довго чекати. Інсайдер Nate the Hate заявив, що Bethesda анонсує ремейк The Elder Scrolls 4 Oblivion на Unreal Engine 5, яким займається Virtuos Studios, вже цього або наступного місяця. Сам реліз нібито очікується до червня. Нагадаю, що згідно зливів інсайдерів перероблять не тільки візуал, а й значно прокачають геймплей. Гра Брехалище 3 з Jackbox Party Pack 4 отримала нове озвучення від команди Jackbox українською. Don't Starve Together, легендарний кооперативний виживач з шикарним 2D-артом, вже близько року має текстовий українізатор від Laite, який постійно доповнюється. Також українізатор вийшов на LEGO Pirates of the Caribbean. А Галицький Розбишака випустив цього разу аж два переклади. Перший – це українізатор на пригодницьку гру з елементами головоломок The Last Campfire, а другий українізатор на Gris, хоча в Gris там, здається, тільки текст в меню. Всі українізатори можна завантажити у відповідних посібниках Steam.
З вас 400 баксів. Більшість аналітиків прогнозують, що Nintendo Switch 2 коштуватиме $400 і що початок продажів покаже найуспішніший старт консолі у всій історії відеоігор. Вже 2 квітня Нінка проведе офіційну презентацію, присвячену консолі, і тоді ж, скоріш за все, нам розкриють карти. Беха, ця фраза з картами тепер якось зовсім по-іншому сприймається. Одним словом, нам розкажуть про ціну, стартову лінійку ігор та особливості. Konami провели нову презентацію Silent Hill Transmission, де показали новий трейлер Silent Hill F, яка була анонсована у 2022 році. З нового трейлеру стало відомо, що події розгортатимуться у 1960-х в Японії у відокремленому містечку Ебісугаока, де живе головна героїня Шімізу Хінако. Раптово місто почав охоплювати туман, і колись рідне місце перетворилося на справжній кошмар. В своїй подорожі Шімізу потрібно буде розгадувати важкі головоломки і протистояти жахливим монстрам. А якщо ви хоч трохи знайомі з фольклорним японським горором, то ви собі вже уявляєте, які це будуть страхітливі монстри. Минулий трейлер був шикарним, але цей, як на мене, пішов ще далі. Схоже, що ця частина буде більше нагадувати серію Siren, аніж сам Silent Hill. Але по тому, що нам поки що показали, я не вважаю, що це <laughs> чимось погано. Робить гру на п'ятому Unreal студія Neobarok Entertainment, яка здебільшого допомагала Capcom з резіками. Сценарій пише Ryukishi 07, який найбільше відомий по культовому аніме «Коли плачуть цикади». Хто не бачив, раджу подивитися, але воно зламає вам мозок. Ну а за атмосферний саундтрек відповідає ветеран серії Акіра Ямаока. Гра вийде на ПК, Xbox Series і PS5. Є вже навіть сторінка в Steam, але поки що розробники не назвали навіть вікно релізу. Зате на сторінці гри вже зазначається список мов, але, на жаль, української поки що немає. Втім, я вас дуже сильно попрошу долучитися до обговорення про додавання української в нову Silent Hill F в Steam. І, можливо, нам спільними зусиллями вдасться зробити українську і в цій грі, як це було із Silent Hill 2. Майки презентували Copilot for Gaming. Це буде асистент на базі ШІ, який стане доступним для учасників програми Xbox Insider вже у квітні. Він даватиме персональні поради щодо гри, як одноосібні, так і мультиплеєрні ігри. Він навіть може рекомендувати ігри відносно ваших побажань. Словом, будь-які поради відносно ігор, про які ви його запитаєте. Але гадаю, що ця штука так само, як і сонівський копілот з порадами по проходженню ігор, ви ж пам'ятаєте, такий був на анонсі PlayStation 5. Ну, коротше, скоріш за все, ця фігня буде така ж безтолкова, як і було на PlayStation, і нею ніхто не буде користуватись. Облом від Sony. На спеціальному івенті в честь 20 років God of War якихось серйозних анонсів, як от ремастер трилогії, про яку нам говорили інсайдери, не було. Мабуть, найцікавіше — це безкоштовне оновлення для Ragnarok, яке вийшло 20 березня на ПК і PlayStation. Воно додає у гру комплект косметики Dark Odyssey та скін, який спочатку з'являвся в God of War 2 як нагорода за проходження гри на складності God Mode. Коротше, повне фіаско.
До речі, не так давно перезапустили розробку серіалу по God of War, і Рональд Д. Мур, який став новим шоуранером, каже, що Amazon настільки впевнені в проєкті, що вже продовжили його на другий сезон. Але при цьому шоуранер проєкту не грав ігри ще з минулого тисячоліття. А тому, що він там назнімає, страшно подумати. Творці Ori тепер незалежні, а тому можуть цілюватись в засос з російськими гравцями без будь-яких перепон, без смс і без реєстрації. Moon Studios, які найбільше відомі як творці шикарної серії Ori, стали повністю незалежними. Ще в минулому році Private Division видавали їх нову No Rest for the Wicked, яка перебуває у ранньому доступі. Але потім 2K продали повністю лейбл Private Division з усіма правами на їх ігри. З усіма, окрім No Rest for the Wicked. Минулого тижня офіційно стало відомо, що студія тепер повністю незалежна і всі права на гру належать тільки їй. І тут, як би це парадоксально не звучало, інколи політика видавця значно краща.
Ви забули про це?
Я вам напам'ятаю, що як тільки No Rest for the Wicked стартувала у ранньому доступі, то Томас Міллер, голова студії, відповів одному з російських фанатів, який пожалівся, що не може придбати гру через політику Private Division, і Міллер був обурений цим, сказавши, що його ніколи не цікавила політика, і всі геймери мають мати право грати у їх ігри. Тим паче, у їх студії працюють і українці, і росіяни, і ізраїльтяни, і багато інших. Тому він пообіцяв розібратись. І розібрався. Адже з незалежністю студії тепер і No Rest for the Wicked одразу стала доступною у російському Steam. Ну а я дякую всім, хто підтримує канал фінансово, завдяки вам він існує. Я дуже вас ціную і дякую вам за вашу підтримку. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Ви найкращі. Steam вийшла демка Half-Life 2 RTX. Її може спробувати кожен власник оригінальної гри абсолютно безкоштовно. Дана версія додає у гру трасування променів, ремастеровані асети, DLSS 4 з функцією Multiframe Generation. Коротше, дуже непогано оновили класику. Втім, системки дуже напряжні. Для гри при рекомендованих налаштуваннях у 1080 60 кадрами вам знадобиться RTX 4070, а тому пограти зможуть не тільки лише всі.
Мало кто может это делать.
Disco Elysium для покоління TikTok. Ви, мабуть, подумали, що це щойно було щось із розряду гарячих клікбейтів, але ні. Студія ZA/UM, яка і створила психологічну ролівку Disco Elysium, днями анонсувала і показала перший трейлер переосмисленої версії гри для смартфонів. Розробники буквально ціляться в сучасну тіктокерську аудиторію, яка звикла постійно свайпати на смартфонах, про що вони самі прямо кажуть в прес-релізах.
Ми маємо намір захопити користувачів TikTok швидкими хітами і захоплюючою історією, мистецтвом та аудіо, зрештою створивши абсолютно нову, глибоку, захоплюючу форму розваг.
Гра стала більше нагадувати візуальну новелу, де потрібно свайпати варіанти діалогів. Реліз в Google Play запланований на літо цього року. Буду відвертим, це повна херня якась, і більшість геймерів зі мною солідарні, а тому зустріли анонс максимально негативно, враховуючи ще й те, що студія ZA/UM звільнила оригінальних творців гри, а тепер робить з їх творчістю ось таку ось фігню, яка ще й може, на жаль, комусь та й зайти, особливо серед покоління тіктоків. Окрім цього, студія анонсувала і показала тизер-трейлер своєї нової гри під кодовою назвою Project C4. Це буде шпигунська ролівка з поєднанням глибокого самоаналізу, діалогів, керованих персонажами, та сутичками з високими ставками. Хоч це і не Disco Elysium 2, але обіцяють, що вона буде в тому стилі, що насправді віриться з величезними труднощами. Kingdom Come Deliverance 2 отримала патч 1.2, який додає у гру середньовічного барбара, що дозволяє змінити зачіску і вашу бороду та вуса. Окрім цього, покращили бойову систему, баланс, анімації, оптимізацію та багато чого ще. Насправді патчноут нереально гігантський, помітно, що Warhorse реально турбує, що думають гравці, і вони намагаються довести гру до ідеалу. Також модороби зробили модифікацію для KCD 2, де гра перетворюється на ролівку з класичною ізометричною камерою. Грати в це, мабуть, неможливо через боївку, але виглядає дуже навіть потішно. Ранній доступ inZOI, ультрареалістичного конкурента Sims, стартував в Steam 20 березня. В ньому наразі є можливість спробувати редактор персонажів і будівництво. Але він виключно для тих, хто отримав ключик через Twitch Dropsy. А вже з 23 по 27 inZOI Creative Studio з редактором і будівництвом буде доступний для всіх. Повноцінний ж ранній доступ заплановано на 28 число. До релізу серед українських блогерів ранній доступ inZOI вже грала Ніка Карузо. Можете потім зацінити її відос, там доволі цікаво. Але якщо хочете самі пограти, то варто розуміти, що цей Sims на стероїдах хоче від вас нефігового комп'ютера. Розробники оприлюднили системні вимоги, і для мінімалок вам потрібна RTX 2060, а для високих RTX 4080 на 16 ГБ. Game Pass у другій половині березня поповнюють наступні ігри: JRPG Octopath Traveler 2, симулятор машиніста Train Sim World 5, дослідницька пригода Mithwrecked Ambrosia Island, збірка Blizzard Arcade Collection і Atomfall від Rebellion, яка дуже віддає вайбами New Vegas. Також в PS Store 26 березня діє розпродаж Мега Березень зі знижками до 75%. Я б рекомендував звернути увагу на ремейк горору Silent Hill 2 за 1400 гривень, який має українську локалізацію. Ще там є колекційне видання МК-1 за 1000 гривень без десятки, збірник демонічних шутанів Doom Anthology за 560 і Yakuza Like a Dragon за 400 гривень, яка, до речі, ідеально підходить для знайомства з серією. Юбіки врешті повноцінно презентували оновлену Rainbow Six Siege з підзаголовком У грі з'явиться нова мапа Dual Front, на якій потрібно обирати роль із сезонного пулу заздалегідь визначених оперативників. В цьому режимі розмір команди збільшено до 6 осіб, а сама локація буде поділена на 3 окремі великі зони із власними задачами. Основний ігровий процес веселки залишився тим самим, але він був допрацьований саме в деталях. Після оновлення гра перейде на умовно безкоштовну модель з певними але. Dual Front і швидкі матчі будуть безкоштовними для всіх, як і доступ до 26 оперативників зі скінчиками. А от CH Cup і Ranked будуть платними, але це стосується виключно нових гравців і ніяк не зачепить ветеранів. Також модернізували мапи, покращили візуальні ефекти, звук, тіні, систему руйнувань та ще багато чого іншого. Розробники обіцяють кожного сезону додавати по новому оперативнику або ремастерити вже існуючих. Зараз проходить закрите бета-тестування серед гравців, які отримують ключі за перегляд трансляції оновлення. А от повноцінний реліз слід чекати вже у червні. Є манюсінький, манюсінький шанс, що ми побачимо новий Killzone або Resistance. Польська студія People Can Fly підписала угоду з PlayStation щодо роботи над новим проєктом по якійсь із уже існуючих серій Sony. Про гру, яка має кодову назву Project Delta, повідомили самі People Can Fly, опублікувавши звіт, у якому студія оголосила про співпрацю з PlayStation. З огляду на їх послужний список, серія Painkiller, Bulletstorm, Outriders, а також вони до Fortnite руку приклали, робили Gears of War Judgment і допомагали Coalition з першими трьома іграми серії, що й зараз працюють з ними над E-Day. Тому можна припустити, що це, ну, мусить бути шутер. А які шутери є у портфоліо Sony? Так, це Resistance і Killzone. Guerrilla зайняті своїми Horizon, а тому Killzone їм вже не дуже цікавий. А Resistance просто давно лежить в комі з часу, коли четвірку скасували, бо Sony вважали тоді фінансово невигідним випускати ще одну постапокаліптичну гру поряд з релізом оригінальної The Last of Us. Я прямо дуже сподіваюся, що після успіху Астробота Sony зрозуміють, що їм потрібне портфоліо із різножанровими іграми, і вони повернуться до своїх колись культових серій. Окрім Forest Reigns, Яворський також розповідав у нещодавному інтерв'ю багато цікавого і про Сталкера. Він підтвердив нещодавні слова Сергія Григоровича, що в 10-му вони зняли пілот серіалу, який нікуди так і не пішов. Але додав, що їм навіть пропонували зняти власне реаліті-шоу в стилі Форт Боярд. Добре, що не в стилі «Мамо, ми вбиваємо наших дітей». Проте все нікуди так і не пішло через зависоку вартість проєкту. Вони хотіли знімати зі сталкерами в Чорнобилі. КПК, який був в серії, міг, до речі, мати брендування Samsung, але теж не склалось. Яворський був трохи обізнаний з планами Сергія про закриття студії, хоч і до останнього сподівався, що цього не станеться. Після цього команда хотіла знайти сама інвестора і домовитись з Сергієм про права на STALKER 2 та продовжити розробку гри, яка вже була на активній стадії. Джерело фінансування було знайдене, але з Сергієм не вийшло домовитись, там наче як були якісь юридичні складнощі. Але, можливо, Григорович і просто не горів бажанням. Через роки дискусія про STALKER 2 відновилася, і в 17-му навіть було знайдено видавця для фінансування.
Focus Entertainment. В них були паперові домовленості із Сергієм, що якщо вони знайдуть пропозицію і принесуть йому, то він дасть їм права. Вони знайшли пропозицію і принесли, але Сергій, ну, як бачите, не склалося. А вже наступного року GSC самі анонсували STALKER 2. Знову. Фанати ж GSC після проходження нового Сталкера з нетерпінням чекають сюжетних доповнень до гри. Але можливо, що на нас чекають ще й нові козаки, або навіть взагалі інша гра від українських розробників. Можливо, навіть і не гра. Марія Григорович, COO і креативний директор студії, на саміті експортерів 2025 від Forbes Ukraine дала зрозуміти, що вони планують робити не лише доповнення до Сталкера, а й розширюватися у зовсім інші формати. Вона сказала, що після успіху гри у них тепер багато можливостей, щоб робити більше. І є шанс, що це буде не тільки Сталкер. Напишіть в коментах, що ви думаєте, це мова про нові козаки, чи про якийсь серіальчик по Сталкеру, чи, можливо, якийсь Oblivion Lost, тільки в профіль, <laughs> не знаю. Ну а тим часом для Stalker 2 вийшов масштабний патч 1.3, який включає понад 1200 різноманітних покращень. Серед них оновлення системи A-Life 2.0, виправлення помилок в основних та побічних квестах, покращення оптимізації та виправлення багів. Зробили ребаланс артефактів. Так, наприклад, тепер казанок не працює рандомно, а в залежності від типу їжі, а дивна вода навпаки зменшила захист від радіації. NPC тепер краще реагують на ваші кроки, та й загалом вороги, а зокрема мутанти, мають поводитись більш природньо. Також було покращено ліпсінки анімації в катсценах стосовно основної історії, та й інші катсцени підкрутили. Також з'явилися багато нових різних екранів смерті, тож тепер не тільки кровососи будуть дивитися на вас як на засмучене гівно, а й тушкани, псевдогіганти, снорки та інші сталкери. Ще GameSpot зняли нову документалку по Stalker 2. Вона вийшла якраз доки ми монтували це відео, і здебільшого ця документалка дуже схожа на Wargame та відео, яке робили Microsoft разом з GSC, а саме про розробку в умовах російсько-української війни, про яку я вже розповідав раніше в попередніх відео. Вийшла Assassin's Creed Shadows. Маркетинг цього разу нормально так вклались. Професійні паркуристи під ініціативою Red Bull виконували різні паркурні трюки з серії Assassin's Creed. А вишенькою на цьому торті став стрибок віри в сіно. Хоча його там трошки змонтували, ніби не дуже в сіно, напевно, там ще й на якийсь матрасик. В цей час бразильський офіс Юбіків зняв круту ретро-рекламу в стилі серіалів 90-х. Попри суспільну ненависть до Ясуки, багато людей насправді очікує гру. Так, наприклад, як виявилося по передзамовленнях, що гру не так вже і бойкотують в Японії. Зараз вона посідає третє місце по продажам на японському Амазоні та Ракутені. А на Метакритику і OpenCritic у гри 81 бал, що ніби теж непогано. Я мав можливість пройти гру до релізу, і щоб зекономити вам час, мені гра більше сподобалась, ніж ні. Там цікавий сюжет, тарантінівські місцями вайби, дуже класна музика і красива Японія в різні пори року. Але при цьому гра має купу проблем серії, багато грінду, вишок та не надто розумні вороги. Коротше, в двох словах таки не виходить пояснити, тому краще дивіться мій огляд.
Вангую, що на початку гру будуть рев'ю-бомбити з усіх можливих гармат, і, можливо, це й похоронить гру. Але, можливо, в результаті вона свою касу і збере і трішки продовжить життя Ubisoft. Коротше, дивіться мій огляд, дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментах свої думки, ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі і дай Боже!